Всім добрий ранок! Прокинулася сьогодні раніше, тому що маю справи. Прокинулася, світла немає, але нічого, це мені не заважає. Вімкнула ліхтарик і почала збиратися. Саме перше, звісно, чищу зубки, вмиваюся, просинаюся. Далі наношу кремчик на обличчя, тому що воно в мене дуже пересихає і без нього ну ніяк. Вирішила трішки підфарбуватися, їду в місто, тому зроблю свої очки трішки виразніше. Ну і не буде видно, що я заспана. <laughs> Далі збираю волосся. Спочатку думала з розпущеними, а потім вирішила, що не хочу, тому на швидку руку зав'язала ось такий пучок і все. Погнала вже одягатися. Одягаю білі шкарпетки. Білі шкарпетки – це моя любов, я їх сильно обожнюю. Одягаю все саме просте, щоб мені було комфортно, зручно, лосини, кофтинка і все. І мій лук сьогоднішній готовий. Далі беру ключі, відкриваю гараж, іду прогрівати машину, перш ніж їхати. Тим часом відкриваю ворота, заходжу в хату, одягаю верхній одяг і все, я готова, можна їхати. Сідаю в авто і вирушаю, не знаючи, що попереду мене чекає дуже і дуже неприємна ситуація.